Харків продовжує жити навіть під обстрілами. Працюють ринки і магазини, їздять трамваї, діти продовжують навчатися, хоча і в школах під землею. Щодня десятки тисяч людей підтримують роботу міста – від комунальників до волонтерів. Саме самоорганізація харків'ян у перші дні повномасштабної війни врятувала багато життів.
Наш фонд з перших днів війни ми займалися тим, що ми допомагали вивозити людей. Це допомога цивільним, військовим. Зараз в нас 5 філій по Україні: це Полтава, Дніпро, Канів, Кременчуг і Харків. Переважно в інших містах це допомога переселенцям, переселенцям Куп'янська, Вовчанська і також людей з інших областей. А тут у Харкові ми займаємося допомогою в деокупованих територіях, теж продукти харчування, гігієна, допомога військовим.
Сергій переконаний, Харків витримає все. І каже, люди потрібні тут не лише під час обстрілів, а й після війни. Бо місто треба буде ще й підіймати з руїн.
Я проживаю на Салтівці і я знаю, що таке обстріли. До останнього, навіть якщо тут буде дуже жорстко, люди будуть потребувати допомоги, наші військові будуть потребувати допомоги, тому ми тут і ми тут надовго.
Не тільки волонтери працюють на майбутнє. Так само щодня на роботі медики, вчителі, водії, комунальники. Харків тримається завдяки згуртованості людей.
Ну, Харків – це моє рідне місто, де я зростав, і я вірю, що Харків в майбутньому це буде топ-місто України, де також буде багато студентів, де буде багато інвесторів. Харків живе і працює, і я навіть іноді дивуюсь, як ну, це дуже важко, да, в такому місті прифронтовому, в якому постійно вибухи, як люди себе мотивують на те, щоб працювати тут. Але це круто, тому і я тут.
Анна Дзядик, Олег Синицький, Андрій Сириця, Олександра Панченко, Харків. Новини.